Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Дякую, що завітали. Попереднього тижня в мене не вийшло записати в'язовлог, але що в мене зв'язалося, ви могли побачити у форматі відео Shorts. Сподіваюсь, що воно вже є на каналі, а сьогодні більш детально розповім за в'язання за той тиждень і про плани на цей тиждень. Отже, закінчила я ось такі шкарпеточки чоловічі для захисників. В'язала я їх із залишку ось такої ниточки і додавала ще таку темно-зелену. Стандартні, резиночка два на два, набір болгарський зачин, шістдесят чотири петлі, лицева гладь, п'яточка, в'язала я їх з резиночки, п'яточка французька укріплена, ось так вона виглядає, клин підйому. Тут у мене резиночка з витягнутими петлями, тридцять два рядочки цієї п'яточки. Тут я підбирала по сімнадцять петельок з кожної сторони. Скорочувала їх через рядочок, ось такі косички гарненькі вийшли. І знов доєднала цю секційну ниточку стільки, скільки мені вистачило. Можливо, гарніше було б, щоб ця смужечка була розташована ось тут, але так як я ще, в мене не такий досвід, щоб розрахувати, скільки там у тих грамів вистачить, на скільки рядочків, тож у мене вийшло ось так. І далі продовжила, відділила носочок попереду рядочком виворітним, це закриття стрічкове, так, зшила голочкою, все гарненько вийшло, мені дуже вони подобаються. Єдине, що, наче я міряла по іншим шкарпеткам, ось погомілок не надто вийшов високий. Зазвичай в мене десь ще ось на оцю резиночку виходить вищий. Ну, вже так, як є. Наступні шкарпетки мені вже хочеться в'язати від носочка, бо декілька пар у мене було, починаючи з погомілка, хоча я хочу ще п'яточку стронг зв'язати ще хоча б пару разочків від ось цього, а потім шукатиму майстер-клас, в'яжу дівчатка і навпаки, але я ще ось цей в'язала одні тільки шкарпеточки, не запам'ятала цей спосіб. Я в'язала ці шкарпеточки, починаючи ось з цього місця. Ну, не знаю, можливо, хтось би це зв'язав за один вечір чи за піввечора. В мене, здається, два чи три навіть дні пішло на це. От, і кінчиків було досить багато, бо тут смужечки, я тут відрізала ниточки. Ось такі справи. Маркер зніму. І ще зв'язала я два квадратики для пледу.
Ось такі вони в мене вийшли в таких кольорах. Е, і хочеться ще в'язати квадратики, але маю ще і шкарпетки в'язати, тож не знаю, буду дивитися. Так якось захопилася і зв'язалася два. Е, тут треба бути уважним, коли в'яжеш, щоб не помилятися. Це двосторонній жакард, майстер-клас на квадратик я залишу. Такий плед розпочала в'язати Іра з каналу Професорка Фесова, і е, я також надихнулася, в'яжу, ну, в'яжу дуже повільно, десь один-два квадратики в місяць в мене виходить, і не кожен місяць я їх в'язала, тому, е, напевно, це декілька років буде в'язатися необхідна кількість квадратиків. От, ну і сьогодні в нас вівторок, а вчора я розпочала новий процес. Це буде процес гачком, те, що я давно хотіла. Гачок у мене номер два, кловер дуже-дуже зручний. І пряжа джинс відтінку нуль сім. Розчарував мене цей моточок, я одразу не помітила, в чому тут його недолік. І маю ще один, але не знаю, чи він такий, чи ні. Так, вже трошки засвітила. Значить, що з ним не так? В ньому ось такі є місця, де ось так темна профарбовка ниточки. І воно якось то є, то нема, тобто її відмотувати, вона так по всьому мотку йде. Тут взагалі ось щось таке. Я розпочала в'язати ляльку. І ось у мене, бачите, тут якби видовжені трошки як носочки, ось такі ніжки. Спочатку зв'язала одну, потім другу і об'єднала. Отут трішки є, але цього не так помітно. І якраз на обличчі в мене випала оця темна секція. Я не знаю, що робити, трошечки розчарувалась, але перев'язувати мені і не дуже хочеться. Це я в'яжу таку пробну ляльку для себе. Мені дуже подобаються тут стовпчики, як вона виходить щільненько цим гачком. Номер два якраз, ну, така щільність, як потрібно. Тут потім будуть пришиватися ще ручки, тіло дуже маленьке, ноги якісь непропорційні, ну, в'яжу за майстер-класом. Я дійшла вчора на тому етапі, де треба вставляти очі, і будуть вже йти зменшення по голові. От, і тут ще дуже багато таких кропітких деталей, взуття вив'язується окремо, сукня, волосся.
Тому ще роботи багато, а так, в принципі, вона, ну, вона дуже маленька, да, так буде це як е, міні-лялька, така, да, ось як гачок по зросту. А, і я вирішила з чогось такого маленького, простого почати. Можливо, ви будете питати, що це за майстер-клас. В Інстаграм я знайшла просто сторінку дівчинки, яка продає ляльки на замовлення, і ну, в неї класні роботи. Мені подобається, тому що, знаєте, напевно, також в кожного свій смак, в кожного свої вподобання. Мені подобається, як в неї оформлено волосся, що це не штучне волосся і це не вив'язане волосся, а це саме протягнуті ниточки. Потім мені подобається різноманіття в неї усілякого різного одягу. От, і вона саме працює на продаж. На жаль, у неї немає майстер-класів на її оці класичні ляльки. А ось ця лялька в неї називається Кнопочка, і в неї це єдиний такий ем ка саме по цій ляльці. Тобто вона, напевно, вдвічі, втричі менше, ніж інші ляльки, які вона продає. Але я давно вже собі <laughs> запримітила цю сторінку, називається вона She is Art. Я вам напишу в інфобоксі, мабуть, залишу посилання, може хто, хтось зацікавиться. От, і я думала, що мені б хотілося цю ляльку маленьку зв'язати. Хоча, коли я бачила її фото, відео, там не зрозуміло, наскільки вона маленька. От, і була в цієї дівчинки, на жаль, не знаю, як звати, акція, вона продавала там курс про ведення Інстаграм, і в подарунок йшов цей ем ка. Ну, тобто була хороша знижка, я придбала все, там, в принципі, дещо цікаве було послухати, але в основному заради цього опису. От, ну, так як я в'яжу повільно, ще й гачком ще повільніше, але були б у мене очі під рукою, можливо, я вчора б і саму ляльку закінчила. Ну, ще там сукня, да? Оце одяг і волосся. Це такий, мені здається, дуже об'ємний, е, об'ємна робота. От, ну, єдине оце от, оця пряжа, не знаю, ну, так, поки що так, треба буде потім, як дов'язати цю нитку, розмотати, повирізати оці погані секції. От, і, ну, мені здається, це весь такий моток. Можливо, з нього нічого, можливо, там на ручки, на отакі дрібнички залишити. І якщо для такого, то краще вже, напевно, переплатити, піти в фізичний магазин і обрати По якості хороший моточок. От, поки що це все. Сьогодні, значить, я буду закінчувати, якщо щось почну, а почати я хочу шкарпетки. І, можливо, якщо в мене ще буде таке натхнення і трішки квадратиків. От, і побачимось в наступному підключенні. Усім привіт! Хотіла підключитись до вас раніше, а сьогодні вже неділя, перше грудня не вийшло, тому що дні якісь дуже похмурі, короткі, темно весь час. От зараз, наприклад, ранок ще, але вже доводиться вмикати світло, бо нічого не видно. І то блекаути, то планові відключення. Ну, коротше кажучи, якось, <laughs> коли було бажання, то тоді було нічого не видно, а коли було видно, не було часу. Отже, що в мене за тиждень все-таки зв'язалося? Стосовно ляльки, я дов'язала тіло. Ось так воно зараз мені виглядає, і мені здається, коли я зараз дивлюся, що очі несиметрично трішки розташовані, що на один стовпчик можна було би сюди це око. Ну, вже так є, як є. Дов'язала я і зупинилася, тому що майстер-клас я вам порадити не можу, він абсолютно не розрахований на новачків. Я взагалі люблю майстер-класи, які більше, ну, відео, да, повноцінний процес від початку до кінця, але тут, ну, навіть такі важливі моменти не вказані. Отже, мені залишилось оформити очі, обличчя, волосся зробити і зв'язати одяг. Я трошки зупинилась, бо щоб оформлювати очі, це треба гарне освітлення і треба, ну, щоб ніхто не відволікав, так зосередитись. От, щоб волосся робити, мені треба було дещо докупити в Аврорі. А Аврора у нас не робила, коли світло не було, бо в них немає чомусь генератора ще до сих пір. Ну, коротше, на цьому я зупинилася, і щоб був час якийсь на в'язання, я вирішила розпочати ще дещо, і це були шкарпеточки. Я в себе, коли перебирала свою пряжу, знайшла залишки ось такої вовни шкарпеткової, це з магазину Ярна. Вона була без етикеток, от такими бунтиками змотаним, змотана по п'ятдесят грам. У мене вже були одні шкарпетки, я не знаю, чи є в мене фото чи ні, але ця пряжа мені не дуже сподобалась. Вона дешевша, ніж, наприклад, турецька пряжа, але вона дуже сильно просякнута чимось, вона така жорстка, суха і погано дуже вона по спиці, зовсім не скользить. З нею важкувато в'язати, вона зовсім не тягнеться, це сто відсотків вовна, вона там якось називається чи шотландська, чи англійська вовна шкарпеткова, і була тільки в такому кольорі, тож я вирішила її все-таки вив'язати, щоб в мене такі маленькі залишки не валялися, і вирішила, з чим же я можу її поєднати.
Подивилася, що в мене є з пряжі, і вирішила взяти ось таку нову для себе YarnArt Forza в кольорі двадцять п'ять нуль шість. Зараз я в моточку вам не покажу, бо я вже змотала клубочками, але це така секційна пряжа. Мені здалося, що тут є синій, і тут буде гарно поєднуватися. Звісно, цікаво таку пряжу було спробувати самостійно, соло, як вона буде виглядати, але шкарпеточки я розпочала, зараз вам покажу. Ось так вони виглядають. Почала я від носочка, турецький набір. Якщо не забуду, залишу посилання на майстер-клас цього набору. Він дуже простий і швидкий. І можна одразу дві одночасно в'язати. Бачите, красиво лягає пряжа сама по собі, цей відтіночок, і секції достатньо великі. Ось ці сірі, зелені і сині дещо менші. І тут є такі ще, як плямочки, вкладається візеруночок. От, а далі я почала в'язати методом хеліксу. Є в мене клин підйому невеличкий з дванадцяти рядів, тобто я додала по шість петельок з кожної сторони. І вив'язала я тільки п'яточки, на цьому зупинилася. П'ятка в мене хибний бумеранг, чи як вона називається, ви, напевно, краще за мене знаєте. Я її перев'язувала, бо я почала робити перший е, варіант, е, кромкові я пров'язувала лицьовими, е, такий як перлиновий край утворився, і з нього піднімати петлі мені було погано видно, і мені здавалося, що я двічі з одної петлі набирала на відбій. От, і е, вив'язала таким чином. Дещо тут є такі отвори, але я думаю, нічого страшного. Е, гарна охайна п'яточка. Я не скажу, що ця п'ятка мені в'яжеться легше, аніж класичний бумеранг. Просто для того, щоб зберегти оцей малюночок хелікса, то я вирішила цю п'яточку зв'язати, бо при п'ятці бумеранг звичайній там в'яжеться ще два рядочки по колу. І тоді було б, ну, збився трішки візерунок. Тут між п'яточкою, ну, між цією основною стопою по гомілком було б два ряди ось цієї ниточки. Ще мінус цієї пряжі, що вона повністю вовна і не містить П А, да, чи П Е, що там поліестер, тобто вона дуже швидко протирається. Тому, я думаю, в такому варіанті, коли буде рядочок шкарпеткової, класичний рядочок вовни, то буде ну, більш вони зносостійкі, чи як сказати. Ось такі в мене не дуже великі просування за цей тиждень.
Це в'язати ці шкарпетки мені досить таки довго, ще довше, ніж зазвичай, бо ниточок чотири клубочки, воно все плутається. Треба весь час їх перекладати і слідкувати, не допускати такого, щоб вони зовсім заплутали, що неможливо вже буде розплутати. От. Ну, думаю, зараз піде діло швидше, бо, звичайно, зроблю збавляння і буде просто в'язання по колу, потім перейду на резиночку. От, і хотіла дов'язати ще їх в листопаді, але не вийшло, тож переходять зі мною у грудень. Ось такі. Мені, чесно кажучи, не дуже подобається це поєднання кольорів. Е, може, більш контрастний якийсь колір було би гарніше, але вже вив'яжу, дивлюсь, що мені тут на повноцінну шкарпетку так до самого кінця вистачить, щоб таким хеліксом зробити. От. Ну, а там, як залишаться маленькі залишки, то то вже буде на бросову ниточку чи на що, ще дещо. Е, також мені цікаво, чи залишиться ця ниточка, щоб хоча б скомбінувати, наприклад, з сіренькою у мене є, чи з зеленою якоюсь ниточкою, щоб подивитися її самостійно, як вона виглядає. Так, поки що по в'язанню це все. І що стосується шкарпеткового бінгу, в кінці місяця я зазвичай роблю такий невеличкий звіт проміжний, то, ну, от ляльку хотіла дов'язати, трошки не вийшло. Думаю, до кінця року я з нею впораюся. І е, шкарпетки для зе ес у я ще одну пару в листопаді закінчила. Ну і так, щоб в мене дванадцять, мені треба ще три пари зробити в грудні. Я думаю, що я постараюся дуже це зробити. Ця вже більше половини тут роботи зроблено, я так вважаю. От, і ще дві пари. Ну, от з такої пряжі мені швидше якось легше в'язати, ніж з якихось таких якихось сухих, грубих ниточок. От, е, так що такі поки що галочок не ставимо. На цьому буду закінчувати це відео. А я дякую всім за увагу, за ваш перегляд. Віримо в наше зе ес у, віримо, що все буде добре. І до нових зустрічей на каналі. Па-па!